30 грудня переважно хмарно та волого. На заході й півночі мокрий сніг і сніг, місцями ожеледиця. Температура вдень −1 +2 градуси. Уночі −4 0 градусів. Центр – хмарно, подекуди мряка або мокрий сніг, 0 +3 градуси вдень. Схід – прохолодно, без істотних опадів або слабкий сніг, −2 +1 градуси. Південь – м'якше, хмарно з проясненнями, +4 +8 градусів, на узбережжі вітряно. На дорогах слизько, особливо зранку та ввечері. 31 грудня. Передноворічна погода без різких сюрпризів. Захід і північ – хмарно, місцями слабкий сніг або мокрий сніг, −1 +2 градуси. Центр – без істотних опадів, 0 +3 градуси. Схід – прохолодно і переважно сухо, −2 +1 градус. Південь – м'яко, +5 +9 градусів, подекуди поривчастий вітер. Уночі температура коливатиметься від −4 градусів на півночі до +5 градусів на півдні. Плануючи святкові поїздки, закладайте час із запасом і обирайте взуття з неслизькою підошвою.